Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас турнір, третій день, підтримка з повітря на п'ятизіркових героях, всі кольори приймають участь. Ось така у мене оборона. Пару днів не було відео, бо був я за містом, не було можливості записувати. Але я заходив, швиденько відіграв. Ось така оборона. Ось так. Всі поки перемоги. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Ух ти! Бернадет, лікуй. Неприємні, неприємні. Давайте замість Флемхайда візьмемо Локі. І ось міркую, замість Гуріка можливо взяти Сладга. Напевно, так буде краще. Так, Dispel у нас є. Два, навіть два лікаря. Чистка є. Давайте спробуємо, поїхали. Ну, це така потужна оборонка. Подивимось по камінчику. Є. В принципі, є синій кріс, якщо не розвалиться. І, можливо, це допоможе. Давайте ось так обережно підтягнемо. Ось так. І ось так. І повинен таунт спасти, злікує. Так, тут дракон ще б'є. Угу, тепер копіюємо бабульку. Так, і напевно вдаримо сюди. Нехай вже розповсюдження йде. Ага, там стійкість. Ну, це не дуже приємно. Добре, давайте прокинемо ось так. Можливо, закриються жовті. Не закрились. Так, бабулька вийшла. Це не дуже приємно, але давайте тоді прокинемо комбо. Так, Брамбл заряджений. Так, Церіс вийшла. Робимо ось так, ось так. Зарядимо ще раз Локі. І знову бабулю копіюємо.
Угу. Давайте тоді в цього вдаримо. Так, тут є. Червоні, червоні. Давайте ось так через комбо, червоні і зелені. Угу. Розповсюдження пішло, це добре. Тепер прокинемо сині з жовтими. Нарешті зарядився сладх. Угу. Так, лікуй вийшов. Так, докинув. Давайте його доб'ємо. І тут ось так. Все, закінчили. Чудово, тут впорались, поїхали далі. Гурік. Ой, Гурік, Гурік, Гурік. Гурік, Церіс, ця відроджує, ця відроджує. Ну, Гуріка ми теоретично можемо Регінкою блокувати. А Локі можемо копіювати того ж Гуріка. І два лікаря нам потрібні, бо мегапаразит від щуки. Давайте ще раз такою командою спробуємо. Угу. Так, купа жовтих є і зелений кріс. Давайте кріс зберемо. Угу. Ось так тоді. Поки брамбла притримуємо. І ось так. Можемо теоретично використати Церіс. Спробувати заблочити всіх. Але я не бачу, як зарядити Регін, щоб потім добити. Ну, добре, давайте використовуємо ось так. Брамбла поки будемо тримати. Давайте вдаримо сюди вайтфаном. І так прокинемо червоні. Так. Не хотілося б втрачати зелені. Давайте ось так. Угу.
Тепер четвірочка сюди. Так, скільки вони будуть під блоком? Один хід. Один хід це мало, не встигнемо. Треба було, напевно, брамбла використати. Бо зараз Гурік. Зараз вони всі будуть ходити. Давайте тоді ось так. І ось так червоні прокинемо. І б'ємо по центру, заблокуємо Гуріка хоча б. Угу. Мінус щука, це добре. Давайте синіх зарядимо. Трішки не вистачило Гуріка добити. Ну, цих він не. Так, відродження він поклав. Так. Ось питання. Кого використовувати? Може, того ж Церіса знову спробувати заблочити, зняти. Ну, добре, давайте ось так. Так, скільки там ходів цей Гурік буде в них працювати? 5 ходів. Давайте знімемо розгін по мані, там який присутній. Це ж вони можуть підняти ту щуку, тому брамбла, напевно, тримаю. Хоча я можу його потім перезарядити. Давайте ось так, ось так. Ось питання. Так, ну Гурік без мани поки що. Давайте четвірочку зробимо червону. Відновила все ж таки ту щуку. Так, добре, Гурік мінус. Прокидаємо ось так. І давайте брамбла зарядимо. Так, давайте лікуємось, прокинемо синє. Ой-ой-ой, це дуже погано. Так, та нікого не підняла.
Скільки там те, що і Гурік буде? Один хід. Добре. Все ж таки скопіюємо поки Церіса. Знімемо тут розгін по мані. Хай вони вже травляться потихеньку. Так, синіх нам не вистачає. Давайте ось так. Тепер червоні. Угу. Дракон там що лікує. Б'ємо сюди і ось так. Може спробувати підняти нашого сладга. Не піднявся. Оцю треба спробувати добити. Так, є. А та, можливо, дотравиться. І вона відроджується. Добре, давайте так обережно. Сині будуть в пустоту, якщо що. І Регінку притримаємо. Ну, ти молодець. Повернула все ж таки. Давайте так, так. Треба добити ту, щоб не відроджувала, а Гуріка вже якось потім доб'ємо. Давайте сині прокинемо. Ну, тепер треба зарядитись. Добре, давайте навіть підлікуємось, прокинемо ось так. Треба мені всіх зарядити і вже потім його добити. Як спрацює так. Угу. Давайте так. І ось так. Вдаримо драконом, докинемо собі брамблом. Неприємний цей гурік. Так, докидання спрацювало. Давайте собі також його скопіюємо, піднімемо атаку. І вже будемо, напевно, його добивати. Вже підвищена шкода пішла. Не вистачило. Добре, давайте так обережно, може дотравиться. Все. Ну, важкий бій. Добре, що вдалося перемогти. Так, тут у нас що? Тут у нас Клаквуд. Угу. Регінця, Сейбл.
Буде перемішувати. Ну, давайте візьмемо Флеймхайда, напевно. Цих так і залишимо, поїхали. Важкий бій проти Гуріка, але добре, що впорались. Так, що ми маємо? Майже нічого. Добре, давайте ось так підтягнемо. Буде у нас четвірка зелених, навіть буде зелений кріс. Це добре. Так, відразу його активуємо. Хочу зарядити Сладга, встигнути до Азлара. Або до того Іхтіофа. Так, робимо так, так. Та й Клакут зараз вдарить боляче. Головне завдання пробити Сейбл, але ми поки не встигаємо її добивати. Давайте ось так. Жовті так стоять не дуже, але прийдеться прокинути. Ну, Азлара, навіщо ти зарядив раніше часу? Він може боляче вдарити. Угу. Так, ще там дракон на лікування. Добре, ми лікуємось. Давайте спробуємо Азлара добити. І б'ємо сюди. Поки є сладг, ось так прокинемо, щоб було трієчка червоних в пустоту. Та буде лікувати. Тому давайте в неї прокинемо. А, той не промахується, тому сладг не дуже відпрацює, але ми зараз зарядимо Флеймхайда. Як хтось повернеться, то ми спробуємо добити. Давайте бити в Сейбл. Так, так. Ось так. Лікування немає. Добре, тут прокинемо. Ось так тепер сині. Може, Сейбл не вистачило. Так, червоненький, зарядиться Регін. А, ну і все, цього вже доб'ємо зараз.
Дракон потужно так вдарив. Так, поїхали далі. Ще два бої. Мультяшки. Всі мультяшки, так. У них пробиття немає. Тому можна Сладга залишити. Флемхайда також можна залишити. Може, травління його і спрацює. Поїхали. Угу. Так, червоних дуже багато. Єдине, що Сартана, звісно, може дуже боляче пробити мені. Так, давайте ось так. О, скільки червоного. Прийдеться зробити кріс. Думаю, не завадить. І будемо бити все ж таки. Треба було спочатку вдарити регінкою, але вже як є. Добре, активуємо кріс. Дракон там що, лікує? Угу. Так. Будемо бити. І б'ємо драконом. Так, мінус ця. Давайте цього спробуємо добити. Добре. І ось так прокинемо зелені, там фіола, а ще зелененькі. Ну, лікування у нас буде. Все ж таки вирішила мені пробити. Ну добре, давайте так, так. І ось так зарядимо вайтфанчика. Угу. Будемо сюди бити. Так. І ось так. Ще зелені. Залишилась одна сартана, ну вона вже тут. І знов Флемхайду збили міньйона. Ми зараз ще одного поставимо. Ось так. Ну, тут будемо вже закінчувати. Чудово. Сладг навіть не зарядився за весь бій. Добре, поїхали далі. Ага. Так, лікуй. Неприємна дуля. І молі. Грендель. Ну, Флемхай тут, напевно, не дуже буде. Тому що дуля поставить захисні стяги. Давайте Локі візьмемо. А Локі зможемо і ту ж дулю копіювати. Або лікує. Поїхали.
Угу. Так, давайте обережно ось так трієчку зберемо. Ось так. Вже сповільнення кинули на регін. Мені б сладга зарядити. Давайте тут прокинемо. Прийдеться прокинути в лікуя. І давайте ось так зарядимо хоча б брамбла. Лікуємось і ось так прокидаємо. Не зарядився, на жаль, сладг. Зараз буде боляче. Так, ну тут ми раз витримуємо. Давайте так, так. Тихо, тихо. Сладг тепер тут прокидаємо. Угу. Ось що робити? Дуля лікуватись? Чи давайте спробуємо все ж таки лікує добити. Тут немає хто відроджує. Ага, а я б'ю дуже слабенько. Так. Потрібен брамбл або сладг. Давайте ось так обережно. Два ходи, але прийдеться, напевно, зараз його використати, тому що Локі може від'їхати. Розумію, що перебиваю, але нехай буде так, бо там вже готується бити сантиметр. Угу, якраз ухиляння спрацювало добре, добре. Брамбла тоді поки притримуємо. Ось так обережно, може червоний знизу закриється, не закрився. Не хочу, щоб дуля заряджалась, але вона зарядиться в будь-якому випадку. Так, давайте тоді ось так. Не встигаємо добити, вона буде лікувати. Ну добре, тоді давайте в неї прокинемо.
Так. Сладга рятуємо. Розумію, буде бити Грендель, але краще зараз. Бо він ще й доб'є Сладга, то буде дуже важко. Ага, ну він туди і б'є, бачите? Так, Локі, Локі. Давайте дулю скопіюємо. Ай, хоча неправильно, треба було спочатку вдарити Регін. Давайте доб'ємо цього. Ну, потім вже з тим будемо розбиратись. Ось так. Угу, все ж таки Локі доклювали. Ну, добре. Так. Так, дуля заряджена, тому б'ємо. Чи прокидаємо в неї. Ну, вона заблокована. Стяги не поставить. Поїхав дракончик. Давайте Вайтфана зарядимо. І Регінка дозарядиться. Угу. Ми захищені. Б'ємо ось так. І спробуємо її добити. І тут жовті. Так, ну все. Тут також буде перемога. Чудово, три ухиляння спрацювало. Добре, ось такий був третій день. Важкі бої, але вдалося все перемогти. Оборона тримається А. Рейтинг 55 місце. Ну, гарний результат, як на мене. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.